Вони разом знищили ворожий гелікоптер із САУ. Це дуже надзвичайно.
Це дуже нетипово, за під час війни такого ще не було.
Урали, ворожі склади з БК. Часом, може, і в штаб попадемо, якщо дадуть ціль якийсь ворожий.
Прийняв. Один, один вогонь.
Працюємо із артилеристами САУ на Харківщині. Тут росіяни теж намагаються з цього боку прорвати нашу лінію оборони, тож працювати їм доводиться доволі часто.
А йопта.
Що? Заскоч быстро, забери ці ветки, щоб ще.
Точна машина?
Ну, як сказати. Коректировка точно треба. Ну, якщо вмієш, то легко.
Прийняв. До роботи! Працює. 2С1 стріляє. Як можна сказати, працює? Добре. Цілі вибиваємо. Різні. Від піхоти до артилерії. Різні бувають цілі. Різні. Майже всі успішніші. Но останнє найбільше то було попадання по колоні. Наскільки я знаю, 3 машини збили зразу. Урали, крази. На цьому напрямку, так. Да. Танки були. Ну, я ж кажу, техніка, танки, БМПшки були, машини підвозу були, піхота. Багато попадало, ну не багато, але знаю, що попадали по складам. Було навіть таке, що попадали по місцям дислокації їхнього старших офіцерів. Найбільше запам'яталось мені під Чугуєвом. Нам була команда стати під Чугуєвом, підтримувати піхоту. І ми буквально один день попрацювали, і тут пішов наказ наступ. І тоді ми вже прийшли під напрямок Куп'янська. Оце, що я кажу, саме більше запам'яталося. І це було дуже швидко, дуже було добре пророблено вищим командуванням ця операція. Я просто сам навіть здивований, як воно так добре вийшло. Розумієте, я трохи вивчав історію, вони просто хочуть знищити Україну. Але нічого. Як то кажуть, дамо їм.
Привіт.
Вже бачилися, тільки ви були тоді в білих костюмах.
Ми зараз із військовослужбовцями 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Це артилерист, а це аеророзвідники. І вони разом знищили ворожий гелікоптер із САУ. Це дуже надзвичайно. Привіт усім.
Привіт.
Привіт.
Зазвичай ворожа авіація, ми її постійно бачимо, можна сказати. Тільки такий випадок, що вони сіли в такому місці, що, в принципі, був доступний для артилерії, щоб їх знищити, то таке, мені здається, дійсно було вперше. Все було як зазвичай, звичайний наш день. Поїхали на позиції зранку, робили обльоти переднього свого краю. Вже був, ну, вже потрошки збиралися скручуватися, того що вже потрошки темніло, хоча це була, ну, обідня година. І почули звук вертушок. <laughs> І вони так кружляли, кружляли, довго кружляли, але в нас перед тим було трошки інше завдання, ми коригували роботу танка. І мій напарник Вітя каже, ну, треба подивитися, що ж там так літає, вони просто дуже довго кружляли. Почали обдивлятися трошки далі. Така кажу, Віть, дивись, вертушка стоїть на землі. Він такий каже, де? <laughs> І так і вийшло. Ми чули звук, але ми не очікували, що вона буде собі просто стояти на землі і не одна.
Угу.
Дві даже сиділо. Але поки навелися, поки дали координати, одна дуже швидко полетіла, але коли дві сиділо, третя робила постійно обльоти. Вони там раніше не сідали, може якась чи аварійна посадка, чи когось забирали там. Зразу передали по трансляції, що стоять вертушки, і дали координати, і зразу арта навелась.
Да.
Забігла група до вертушки.
По рації, як завжди, передали команду до роботи, дали нам координати. Моя команда швидко спрацювала, навелися, почали вести вогонь. Було пару коректувань, але все одно вийшло, і ми влучили у гвинтокрил, який якраз починав злітати.
Тут зараз варто пояснити, чому ми зараз не у САУ, не в самій артилерійській установці, на якій це відбулося, тому що це іноземна техніка. Влад збив гелікоптер американською далекобійною гаубицею «Palladin».
Так. Постріл!
Ці кадри, які ви бачите, відзняті військовим телебаченням на іншому напрямку. Ми, як цивільні журналісти, поки що не маємо доступу до зйомок цієї іноземної арти. Але на ній працює Влад, тому з ним дуже цікаво, тому що він має до неї доступ на відміну від нас. Це вдалося, тому що постріл точний, бо така Система, так, артилерійська?
Просто ні, ну, всі спрацювали гарно. Крім того, що сама артилерійська система досить влучно працює, нам допомогла аеророзвідка та сама. Вони дали точні координати, нам їх передали. Завдяки цьому злагоджена робота і все вийшло. Якраз люди завантажилися в гелікоптер, збиралися взлітати, але трошки не встигли.
Здійматися.
Таке буває в житті, нічого страшного.
А вони десь сіли неподалік від, я так розумію, ну...
Від ворожих позицій неподалік сіли і забирали людей.
Це типово взагалі, щоб артилерія знищувала авіацію ворожу?
Це дуже нетипово, за під час війни такого ще не було жодного разу.
Угу. Це унікальний випадок вперше.
Так, так, да.
І ви тепер знаєте, як це робити, значить, точно не востаннє.
Так точно, так. Хлопці вже не перший рік займаються своєю роботою, і це також дає дуже важливо тут швидкість, оперативність і злагодженість всіх підрозділів, які працювали над цією роботою. Тому хлопці також мають досвід, я скажу чесно, відверто, тому не без того, що це не так, що там співпало, але вони вміють. Вони вже вміють і, скажу, приймати рішення і швидко відпрацьовувати дуже, тому я вже це на своєму досвіді бачу, як це вони роблять, тому, в принципі, були теж складні були у нас роботи, були, відпрацьовували, але також було все вдало дуже.
Це взагалі у вас одна така історія, чи може ви так...
Поки що одна, але буде ще.
Що зазвичай знищуєте?
Зазвичай рухома техніка, броньовані машини, танки, БМП, Урали, ворожі склади з БК. Часом, може, і в штаб попадемо, якщо дадуть ціль якийсь ворожий. В принципі, полюємо на все, що рухається, все, що нам несе небезпеку. Перші місяці в Миколаївській області війни у нас була тоді досить інтенсивна стрільба, тоді ще були на 2С3. То за день приблизно у нас таке бувало, що ми могли і мінометну батарею знищити, потім ще пару танків, пару БМП. От тоді, тако, перші дні, я реально був в захваті. Професія філологія. Ну, спеціальність філологія, лінгвістика. Хотів бути викладачем української мови для дітей, але пішов в армію. По початках було трошки страшно. Зараз вже звик. Не знать, куди впаде снаряд, який в тебе летить. То це страшно.
Невідомість.
Да. Лежиш і думаєш, тако, на удачу, все. Попаде чи не попаде.
Це моє було особливе бажання їхати сюди. Ми робимо свою роботу, захищаємо нашу країну, тому це важливо.
А в цивільному житті ким були?
Я керівник проєктів. Працював в корпорації «Укртрансбуд» і в цивільному житті будував військові заводи, також будував В Чорнобилі цей наш реактор «Хаят номер 2». Також робили ми з людьми, працювали. І тут так само люди, але специфіка, да, це війна. Тому, звісно, нічого не порівняє з війною, тому тут все зрівнювати. Але що робимо свою роботу, треба. Ніхто крім нас.
У вас загалом дуже цікавий тандем. Ми насправді не так часто, ну реально, це реальність. Ми не так часто жінок на бойових посадах зустрічаємо. Як працюється разом?
Нормально, ми вже
Ми вже звикли дуже один до одного під час роботи. Коли я починала літати, Вітя був на бойових на позиціях, і я починала літати своїм командиром роти, до речі, за що йому дуже вдячна, він мене дуже підтримував і давав мені такий поштовх розвиватися далі. Якось так вирішилося, що будемо літати з Вітєю в парі, і у нас класно виходить, я думаю.
да, спрацювалися вже, все дуже швидко приїжджаємо, розгортаємося і працюємо. Вхідний.
День в день, тільки коли погодні умови не дозволяють, тоді вже не виходить нам працювати.
Але деколи і в поганих погодних умовах теж працюємо.
Так.
А як працювати, коли погані погодні, пташка ж не літає?
Літає.
Літає?
Вона літає, просто їй це шкодить, а так як це такий в нас пташки ресурс, що він може в будь-який момент вичерпатися, і в нас його не буде, ми стараємося берегти, але є ще інші фактори, які також впливають на наші пташки.
Да, літали навіть 10-15 морозу було, ми все рівно літали.
Чи ви відчуваєте себе посестрою? Тобто, чи немає ось цього, ну ви розумієте, мабуть, про що я?
Угу.
Ось цих ось ставлення, ну та не роби, ну, коротше, особливе ставлення, чи ні, чи всі рівні?
Ні, звісно, є. Навіть коли ти говориш, що ну, хлопці, давайте нормально, я можу сама взяти там, занести, все добре. Мені хочеться бути на одному там рівні з хлопцями, але все одно вони якось стараються згладити, <laughs> скажімо так, <laughs> ці всі кути, десь допомогти, десь якісь там трошки поблажки, ну, без цього ніяк не виходить.
А вам приносить це дискомфорт, чи для вас це нормально?
Якось спочатку мені було нормально, я теж спочатку думала, я там дівчина, дівчина, але потім зрозуміла, ну, всі в армії можуть бути на рівні так само і дівчата, якщо їм дозволяє їхній характер, їхня загартованість духу, можуть виконувати такі ж самі завдання, які виконують хлопці. Я давно хотіла в армію. Так вийшло, підписала контракт і пішла служити. І на полігоні мене застало повномасштабне вторгнення. В мене всі мої друзі, багато моє коло знайомих, близьких, дуже багато хто служить. І я коли слухала їхні історії, про їхнє, так скажемо, злагодження в якихось підрозділах, веселі історії, не дуже, мені завжди хотілося спробувати опинитися на їхньому місці. І так вийшло.
А до цього ким були? Чи ви просто навчалися і одразу прийшли?
Я навчалася, закінчила університет.
Тоді був такий якраз час карантину.
Угу.
Довго думала, шукала, чи можливо пов'язати своє життя з фахом, який я закінчила, чи можливо піти в армію.
А фах який?
Соціальна робота.
Ага. Тобто Владислав, ваш колега-артилерист, мав стати вчителем, <laughs> ви мали стати соціальним працівником, а тепер всі в армії.
Так. <laughs> Так буває. Ми на своїй землі. Хочеться захистити, хочеться, щоб не розповсюджувалось воно далі, зупинити це все, щоб всі нарешті повернулися додому.
Як ви опинились на війні?
Спочатку хотів в тероборону піти, як почалася війна. Місць там не було, і десь числа 4, ну, 4 березня чи 3 пішов в воєнкомат, записався і 6 відправили. Всі мають долучатися. Так, захищати свою землю.
Якими ще своїми, крім цієї, роботами пишаєтесь за цю війну?
Ой, навіть і не знаю. Ну, я як піхотинець, <laughs> я люблю, коли розвалюють, якщо чесно, спостережники, того, що я розумію, що да, техніка – це важливо, її важливо знищувати, але коли ти розумієш, що коли ти на позиціях сама, і коли розумієш, що там приблизно кілометр 800 метрів від тебе стоять твої хлопці, мені от важливо, щоб і піхоту також знищували, того, що це, скажімо так, безпосередній прямий такий ворог.
Ви маєте на увазі, що вони загрозу нашій піхоті несуть. Ви про це, мабуть.
Так.
Тому важливо спостережні пункти росіян знищувати.
Так, так.
Що відбувається у вас на напрямку? Останній місяць.
Останній місяць наступають, потихеньку наступають, ми стримуємо їх. Але потрібна більш потужніша техніка, тобто новіша, новітніх зразків. В принципі, держимо, даємо їм отпор. Кожного дня вони штурмують. Заходять вони по групах, по 8-10 чоловік. Заходять і наші засікають їхній рух, і ми починаємо по них працювати. Знищуємо, подавлюємо на другий день, через годину, через півгодини нова група заходить і знову штурмують. Вони, звичайно, вони хочуть просунутися до Куп'янська, до річки, оттіснити наші війська. Чувствується, що вони теж відчувають снарядний голод. Вже не така в них інтенсивність, як була в началі війни. Ми теж зараз відчуваємо снарядний голод іменно з радянського зразка. Хотілося більше снарядів.
Ого, ніфіга собі.